Вітаю вас, мої любі учні! Ми розпочинаємо урок математики. Підготуйте, будь ласка, все необхідне. Друкований зошит з математики, частинка 5, робочий зошиток в клітинку, ручку, простий олівчик, транспортир та лінійку. Розгортаємо свої друковані зошити на 57-й сторінці. Урок 12 за темою «Розряди та класи. Задачі на подвійне зведення до одиниці. Побудова кутів». Попрацюйте, будь ласка, із першою вправою, повторіть назви класів і розрядів та запишіть в таблицю числа, що складаються із 6 сотень тисяч і 4 одиниць та із 7 десятків тисяч і 3 одиниць. Відео натисніть на паузу та виконайте це завдання. Далі, будь ласка, допоможіть чарівниці чисел у другому завданні позначити загальну кількість сотень у числі 72 тисячі та 83 тисячі. Не забудьте, будь ласка, себе перевірити першу та другу вправу. Для того, щоб виконати наступне завдання, мудра сова вам хоче дещо нагадати. Натуральні числа, записані однією цифрою, є одноцифровими, двома – двоцифровими, трьома – трицифровими і так далі. Усі числа, крім одноцифрових, є багатоцифровими. Тож, будь ласка, виконайте завдання зірочкою. Запишіть ряд із 8 натуральних чисел, у якому перше число найменше одноцифрове, друге – найбільше одноцифрове, третє – найменше двоцифрове і так далі. Всього рядочок повинен бути із 8 натуральних чисел. Відео натисніть на паузу та виконайте завдання. Не забудьте себе перевірити, на екрані вже з'явилися відповіді. Вправу 4 вам слід розв'язати в робочому зошиті. Знайко для вас придумав цікаву задачу. У Карлсона була банка з однією кілограмовою квіткового меду. Взимку він щодня їв по 5 ложечок меду. Скільки грамів меду залишилося через 25 днів, якщо ложечка в собі вміщує 5 грам?
Будь ласка, розгорніть свої робочі зошитки. Від попередньої роботи відступіть 5 клітинок вниз, 12 праворуч та запишіть 21 листопада, класна робота. Посерединці номер 4. Номер 4. І цю задачу, будь ласка, розв'яжіть самостійно. Ви можете одразу писати розв'язання або для себе зробити коротку умову, чи, можливо, схематичний малюночок. Зверніть увагу, що це задача із зірочкою, вона логічна. У Карлсона була банка з 1 кілограмом квіткового меду. Узимку він щодня їв по 5 ложечок меду. Скільки грамів меду залишилося через 25 днів, якщо ложечка вміщує 5 грамів? Натисніть відео на паузу та виконайте це завдання. Працюємо. Дуже прошу не чекати, коли з'являться відповіді, а самостійно розв'язати. Не поспішайте, будь ласка, дуже уважно думайте. Коли виконаєте це завдання, запишете повністю розв'язання та відповідь, не забудьте перевірити себе. Ось така відповідь у вас повинна бути. 375 грамів меду залишилось через 25 днів. Перевірте себе, якщо є помилки, обов'язково виправляємо. Далі працюємо у ваших друкованих зошитах. Сторіночка 58, вправа 5. Слід заповнити таблицю числами, які в 11 разів більше від чисел першого рядочка. Тобто нам треба з вами виконати дію множення на 11. Пригадуйте минулий урок.
Як ми з вами множили другим способом, це дуже зручно. Нагадую, так, 45 ми множимо на 11. Для того, щоб помножити двоцифрове число на 11, ми з вами повинні знайти суму наших цифр у записі, у першого множника. Тобто 4 в сотнях, 4 плюс 5 – це буде 9 в десятках і 5 в одиничках. 495 буде відповідь. Тобто ми з вами, так, ці числа роздвигаємо і всерединці знаходимо їх суму. Але якщо у нас у сумі виходить двоцифрове число, то ми десяток забираємо у сотні, додаємо до сотні, а все інше залишається. Давайте спробуємо на прикладі 76. Так? 7 і 6. Нам треба розвинути це число. Так? 7. Далі в дужечках 7 плюс 6. Скільки це буде? Це буде 13, і в одиничках буде 6. Якщо роздвинути, так, ці числа, бачимо, тут двоцифрове, ми десяток переносимо в сотню, тож буде відповідь 836. Далі, будь ласка, всі наступні клітинки самостійно заповніть. Перевіряємо. 23 помножити на 11 – це буде 253. 13 помножити на 11 – це буде 143. 33 помножити на 11 – це буде 363. 26 помножити на 11 – це буде 286. 64 помножити на 11 – 704. 81 помножити на 11 буде 891. Впевнена, що ви правильно впоралися із цим завданням. Ну а ми переходимо далі. Давайте пригадаємо інформацію в рамочці. Рівняння – це рівність, яка містить змінну, невідоме число. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Тож давайте пригадаємо. Буковку А зробимо разом, буковку Б ви зробите самостійно. Слід визначити, яке число є розв'язком рівняння. Для того, щоб знайти невідоме ділене, нам треба що зробити? Розумнички, треба частку помножити на дільник. Не забувайте, будь ласка, це правило. Тож, для того, щоб знайти х, нам треба частку 23 помножити на 11.
Дорівнює 23 множимо на 11. Це у нас буде 2, 2 плюс 3 – 5 і 3 – 253. Чи є у нас така відповідь? Так, діти, буковку В обвели в кружечок. Буковку Б, будь ласка, розв'яжіть самостійно. Зверніть увагу, тут трицифрове число. Для того, щоб знайти невідоме х, невідоме ділене, нам треба 759 помножити на 11. Тут слід скористатися першим способом, коли ми спочатку наше число 759 множимо на 10, а потім додаємо це саме число і множимо його на 1. Будь ласка, порахуйте самостійно, додайте і обведіть правильну відповідь в кружечок. Розумнички, це буде відповідь 8349. Буковку А обвели в кружечок. Ось ми з вами і пригадали, що таке рівняння та як слід його розв'язувати. Якщо втомилися, зробіть невеличку хвилинку здоров'я, вправи для покращення вашого зору. А далі знову правило, яке нам треба пригадати. Це вправа і правило від мудрої сови. У числових виразах суму або різницю чисел записують у дужках. Наприклад, 92 помножити на різницю чисел 45 і 34. Записують ось так. 92 помножити і в дужечках наша різниця, тобто дія віднімання. Складіть, будь ласка, і запишіть числовий вираз, позначте порядочок дій і обчисліть значення числового виразу. Добуток різниці чисел 562 і 551 та суми чисел 399 і 121. Добуток у нас буде ця дія всерединці, добуток різниці. Спочатку запишемо різницю у дужечках. Різниця – це дія віднімання. Тож пишемо 562 відняти 551, дужку закрили, добуток різниці та суми. Тому між цими діями буде дія множення. Відкриваємо дужечку і суму чисел – це дія додавання, 399 плюс 121. Дужечку закрили, дорівнює поставили. Розставимо порядок дій. У нас тут є дія віднімання, множення та додавання. Так як у нас є дужечки, то ми виконуємо їх в першу чергу. Перша дія буде віднімання, друге – додавання і тільки третє – множення. Натисніть відео на паузу і, будь ласка, обчисліть значення числового виразу. Нижче можете окремо робити все по діях – першу, другу та третю.
Якщо ви правильно впоралися із завданням, то відповідь повна повинна бути 5720. Якщо у вас інша відповідь, будь ласка, перерахуйте ще раз і знайдіть свою помилку. Наступне завдання від нашої розумниці. Слід прочитати зразочок розв'язування задачі на подвійне зведення до одиниці на сторіночці 53. Зробіть, будь ласка, це самостійно. Після того, як ви прочитаєте і пригадаєте, як розв'язувати такі задачі, давайте розв'яжемо наступну задачу за зразочком. Задача така: за 6 днів 4 майстри витратили 384 метри дроту для виготовлення приладів. Скільки дроту потрібно 11 майстрам на 20 днів такої самої роботи? Запишемо короткий запис задачі у вигляді ось такої таблиці. Перший стовпчик – кількість майстрів, другий стовпчик – кількість днів і третій стовпчик – довжина дроту у метрах. Тож, давайте з вами поступово розв'язувати. Діти, трошечки ось так зроблю, щоб у мене тут все помістилося. Задача перед вами у вашому зошиті, сторінка 59. Тож, за 6 днів 4 майстри витратили 384 метри дроту. Пишемо, кількість днів у нас було 6, кількість майстрів 4 і довжина дроту 384. Далі, скільки дроту потрібно, тому довжина дроту невідома. Для того, щоб 11 майстрів, кількість майстрів пишемо 11, за 20 днів такої самої роботи, скільки дроту нам потрібно. Ось такий короткий запис у нас вийшов. Переходимо до розв'язання нашої задачі. Скажіть, будь ласка, що слід знайти в першій дії? Так, діти, в першій дії нам слід знайти, скільки один майстер використає дроту за 6 днів. Виконайте, будь ласка, це. В другій дії вам слід знайти, скільки потрібно метрів дроту одному майстру за один день. Не забувайте писати пояснення. В третій дії вам слід знайти, скільки потрібно 11 майстрам дроту на один день.
І четверта дія. Тут ви вже дізнаєтесь, скільки потрібно метрів дроту 11 майстрам за 20 днів. Натисніть відео на паузу, запишіть, будь ласка, повністю розв'язання до цієї задачі. Перевіряємо себе. А так само не забудьте написати відповідь. 3520 метрів дроту потрібно 11 майстрам на 12 днів роботи. Відповідь так само, будь ласка, перевірте. Для вправи 10 вам слід підготувати простий олівчик, лінійку, транспортир. Виконайте завдання суперробика, проведіть через точку Б відрізка АБ пряму ОС так, щоб кут АБЦ був гострим, а кут АБО тупим. Як ви гадаєте, що нам треба зробити? Діти, розумнички, нам треба ось тут провести пряму, її обов'язково позначити, що це у нас буде пряма ОЦ. Але де саме треба написати ОЦ? Зверніть увагу, що кут АБЦ повинен бути гострим. Бачимо з вами, що ось цей кут буде менше, ніж 90 градусів, тому він буде гостреньким. Тут буде С, а кут АБО буде тупим. Він більше, ніж 90 градусів, він буде тупим. Візьміть, будь ласка, транспортир і обов'язково виміряйте градусну міру цих кутів. І можете ось тут написати, або ось тут праворуч, що кут АБЦ дорівнює, запишете скільки градусів, і кут АБО так само дорівнює, і записали градусну міру. Не забувайте, будь ласка, про сторіночку чемпіонів. Вам слід увімкнути собі таймер на 4 хвилинки та виконати запропоновані завдання. Тут є задачі на зведення до одиниці, на подвійне зведення до одиниці, на спільну роботу та на збільшення числа на кілька одиниць. Всі ці задачі вам слід зробити.
А також не забувайте про домашнє завдання, яке знаходиться на сторіночці 61. Першу та другу частинку ви виконуєте в друкованому зошиті, прямо в цьому, а третю частинку ви виконуєте в робочому зошиті в клітинку. Після виконання домашнього завдання не забудьте сфотографувати та прикріпити на платформі «Нові знання» для перевірки. Успіхів вам!